Слава Україні, українські орхолюби! Запрошую сьогодні вас скласти мені орхокомпанію та завітати у місто Луцьк на вулицю Івана Франка, 44 на квіткову гуртівню Флора А. Як бачите, сьогодні завозик орхочок і не тільки, тому асортимент показати покажу, а ось замовлення робіть, будь ласочка, на ось цій інет-сторіночці в інстаграмі Флори А і запитуйте напряму у продавців усі детальки про орхочки, їхні ціни, стан, відправочки. Адже, як бачите, привезли чимало екзотики сьогодні, і серед цієї красивезної екзотики навіть є ванди. Усі ціни та наявність орхідейок будуть вказані на сайті Флори А. Я ж єдине, що ще додам, що вандочки є з дітками, є без і є на різну кількість квітконосиків. Неймовірно красивезні, крупноквіткові, магічні вандочки. Також привезли чимало новиночок серед мультифлорочки. Якби камера могла передати аромати, які тут витають в повітрі, ви б зі мною також зараз би перебували в орхоекстазі, адже пахощі нереально прекрасні. Єдине, що описати я вам їх не можу, адже у всіх на пахощі асоціації різні. Хто з Луцька, може ще й прийти та й понюхати. Ось ця малявочка, руденька, неймовірно красивезна, назви її не знаю, вона мені нагадує рожевого Літл Зоро. Це дітка, маленька, виглядає як мінічка. Погляньте, тож скляночка оповита мохом. І ця малявочка так ароматить. Я не знаю, як вам передати, адже вона, мені здається, що найбільше ароматить. Якась дуже-дуже цікавезна новиночка. Як ми знаємо, Джулія також аромо. В даному випадку також привезли її мінічкою, проте вона дуже швиденько виросте та любить давати море діток. Стан у неї також прекрасний, погляньте ще, яка у неї листова пальмочка, ялинка. От розумійте, як хочете, пальмочка-ялинка. А я тут вже нюхаю спайдерів жовтеньких, павучків. І вони також арому.
І також красивезно пахнуть. З лівого боку, бачите, Джулія, а з правого павучки. Павучки зовсім інші, хоча й подібні на Джульку. Ну, не зовсім, трішечки, адже вони й менші, і кольорова гама інша. Тому придбайте і Джулію, і жовтенького павучка. А ще погляньте, хто приїхав. Та це ж Love Potion. Мультифлорка, яка також неймовірно ароматить. Із мультифлорки ще новиночка. Тама. І стан у неї дуже-дуже шикарний. Дуже розгалужена, коренева прекрасна, виробник хороший. Тому обов'язково розквітне таким кущиком. І квіточка, яка ж у неї цікава. До речі, виробники зараз пропонують таму, як бачите, ще й зліва іншого варіанту. І ось ця, що справа, якраз отримали у Флорі А. Тому визначайтесь зі своїм варіантом. І якщо правий до вподоби, то не зволікайте, поспішайте та замовляйте таму у Флорі А. Боже, який неймовірно красивезний асортимент сьогодні. Ну, а тепер поорхомедитуємо також серед стандартів. І назви деяких фаленопсисів я, на жаль, не знаю. Можливо, ви, як завжди, підкажете в коментарях. Величезну кількість привезли диких котиків, розгалужених дуже-дуже. А також ось таку кралечку, одну єдину. Якщо ви дивитесь мої відео, бачили, що в моїй колекції є подібна панянка. А ось ця кралечка, вона інша, і кот у неї інший. Тому, кому вона до вподоби, не зволікайте. Серед крупноквіткових, дуже цікавущих стандартів привезли іконію. Дуже полюбляє вона поквітнути, безпроблемна орхідейка, як і хазард. Вона також полюбляє добряче поквітнути. Величезна трудяшка, у кого немає, рекомендую. І, можливо, хтось та ще ж немає Леко Фантастик, серце дракона. Погляньте, у двох варіантах його привезли. Ось такого високого розгалуженого із ось таким забарвленням пелюсток. Це від одного виробника. Ще раз погляньте, запам'ятайте. А тепер порівняйте ось від другого. У цього леко забарвлення трішечки інше. Обирайте свого. Нарбона також в наявності, дуже розгалужена панянка.
Цього разу привезли бігліп принцеса. Мені здається, що він один однісінький в наявності, тому хто збирає принцес, будь ласочка, не зволікайте, адже таку принцесу вже ми давненько з вами не бачили, років зо два назад. Я вам покажу код для порівняння, і хто збирає принцесу, зрозуміє, що я маю на увазі. Ось такий код. Подібні рожеві принцеси ми бачили попередні місяці у великій кількості, а от саме ось цю вже давненько ми не бачили. В наявності жовтенька крапунчаста, неймовірно красивезна, її величність Амадора. Також в наявності цього разу Baby Face. Дуже височезні орхідейки і навіть не влазять мені в об'єктив. Але я все одно вам намагаюся все показати. Леді Фентезі також дуже-дуже височезна, на бутонах. Погляньте, яка красива. Один єдиний в наявності балет. Красивезний. І ось така краля. Не знаю назви. Неймовірно красивезна зефірка з жовтою губою. І кот ось такий. Також в наявності скульптура, яку називаємо в народі скульптор. Ну, нам без різниці ж, правда, ми ж зрозуміємо, що це. Верніш, хто це. А ось хто це, я не знаю. Погляньте, розкішна, крупноквіткова, білосніжна краля з вогняною губою. Поглянемо кот, ось такий він. І ще раз поглянемо кралечку. Яка краса! Якщо я не помиляюсь, то вона також в одному єдиному екземплярі. А ось цей неймовірно легкий, рожевий букет Барбі нагадує сорт мені особисто балерина. Я гадаю, що це вона. Серед крапунчастих краль погляньте яка. Тут і губа змутувала, і забарвлення яке. Дуже глибокі чорничні тони. А ось інша крапунчаста кралечка. У неї чорничні плямочки дещо бурячковіші. Не такі темні, як у попередньої кралі. В наявності цього разу дуже хороший вибір серед назв Преторія. Цього разу вони і розгалужені, і на бутонах. Цілі букетики.
І кореневі у них прекрасні. Практично як завжди, правда ж? Ох, краса в горшечку. Серед бігліпчиків мультифлорного типу в наявності Аладдін. Проте їх лишень декілька штук. Із крупноквіткових стандартів в наявності Гоя, а також Луїра, яку я особисто називаю рожевою Гоєю. І ви вже ж знаєте мене, тому розумієте з півслова. Також привезли Джайв. Він також у відмінному стані, красивезний, крупноквітковий. А ось Був'є цього разу, погляньте, проквітнув одним із варіантів цвітіння. Дуже цікавущий. І, можливо, хтось шукає саме такий варіант цвітіння. Серед бігліпчиків наявності калімантан з прекрасною кореневою. І крупноквітковий стандарт Мондріан. Непогана коренева в Мондріанчика. Орхолюби якось дуже сильно полюбили цей сорт за пишні цвітіння, тому хто ще не має, придивіться до нього. Албуфейра в наявності. Крупноквіткова, розкішна, з дуже, з дуже прекрасною кореневою системою. Цього разу привезли декілька штук Magic Art. Можливо, ви шукаєте діамантове небо. Також в наявності сезам, це не Red Сезам, це сезам, один єдиний в наявності. І ось такий красивезний жовтенький бігліпчик. Мені здається, що це бігліп свінг. Богемія його називає Богеміан Свінг. Гадаю, що це він. Серед жовтеньких ще ось така красивезна, дуже панянка. І зазвичай, як вона з'являється в продажі, одразу її розкуповують. Якесь магічне поєднання з тим неоном. До речі, в наявності ще ось такий бігліпчик-новиночка, один однісінький. Я не знаю, хто це, але який же ж він красивезний. Як і цей бігліп, один єдиний, білосніжний, крупноквітковий, красивезний. Тому одразу поглянемо ще його код. Ось такий він.
І ось така коренева. З одного боку, з іншого. Ох, краса неземна. В наявності декілька штук ось таких кралечок. Я не знаю, хто це. Вони височезні, дуже розгалужені, погляньте. Такі цікавезні. А коренева яка розкішна. Ох-ох-ох. В наявності ось така лаймова панянка з жовтою губою. Та ще ж, бачите, з шоколадними вусами всередині біля тигренятка. Також є і без цього шоколадного бліку в губі. Так що, яка вам більше подобається, то і обирайте. І в наявності, як бачите, Барселона, а також Кальмсторм. Погляньте, яка губа. Ох, висока. А коренева, яка у неї розкішна. Також в наявності ще ось такий бігліпчик, також на бутонах розгалужений. Милий, милий. І поглянемо ще його кореневу. Вона також хороша. Ох, а поруч із ним вже давненько не було бігліпчик Спліт. Також цікавущий, з кореневою розкішною. Тому не зволікайте, адже ось вони з'явились в продажі. Ось ця красуня подібна і на Мірафлору, і на Лаймлайт, але це хтось інший. Букет бомба. Сурфсонг в наявності на дві гілочки з бутончиками. Стан у нього також хороший. Серед мультифлорки, до речі, ще є Азіан Віолін, а також крупноквітковий ось такий бігліп. А колір. І білосніжні крупноквіткові стандарти також в наявності. Вони, як завжди, в ідеальному стані. Навіть є бурячковий Стеленбош. Погляньте, який красивий. І в мутації Пелор, мені здається, що це Redline. Розкішні дендробіуми нобіле, а також мікс міні-камбрій. Погляньте. Ось такі є в наявності в одному єдиному екземплярі. Стан ви бачите. А також ще ось така красунька одна єдина є. І ще ось така манюнька, яка дуже-дуже пахнюча.
І ще ось така. Боже, одна краще іншої. І всі такі манюнькі, але ж повиростають. На бутончиках є ось така. І ще ось така. Для замовлень посиланнячко залишаю внизу в описі під цим відео або у прикріпленому коментарі. Тому щиро сердечно дякую, як завжди, кожному із вас за орхокомпанію і за орхомедитацію сьогоднішню. І якщо ви побачили у відео орхідейку своєї мрії, не зволікайте, пишіть напряму у Флору А. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!